Добрий день, любі дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – весна, квіти, першоцвіти. Дітки, подивіться, хто до нас завітав у гості. Чи знаєте ви, що це за пташка? Так, це ластівка. Вона принесла нам загадку. Послухайте уважно, про яку пору року йдеться. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас. Так, правильно, весна. Вже настала весна. Земля прокидається від сну. Ще зовсім холодні сонячні промені, але сонечко з кожним днем піднімається все вище і вище. Гріє тепліше. Дні стають довшими, а ніч коротшою. Небо стає блакитним і ясним. На деревах і кущах можна побачити, як набрякають бруньки. Вже зовсім скоро будуть перші листочки. Дітки, а хто повертається з теплих країв, ви пам'ятаєте? Так, правильно, птахи. А ще, дітки, однією з перших ознак, що весна прокидається, є поява перших квітів, квітів первоцвітів. Ці ніжні білі весняні квіти знайомі усім. Це підсніжник. Дивовижна квітка росте і розвивається взимку під сніговим покривом, а на початку весни з'являється з-під снігу його світло-зелене стебельце з бутоном. Саме в цей час, у березні, під яскравим сонячним променем, підсніжники квітнуть. У непогодні похмурі дні квіти підсніжників закриваються, а голівки їхні нахиляються. Наступна квітка, з якою ми познайомимось, це крокус. Ці квіти неймовірно гарні та яскраві. Вони низькорослі, мають різні забарвлення – білі, блакитні, жовті, фіолетові. Дітки крокуси використовують у медицині, додають їх у ліки. Послухайте віршик ще про одну весняну квіточку. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Про яку квіточку розповідалось у віршику?
Так, правильно, про пролісок. Давайте з вами розглянемо будову квітки. Які у проліска листочки? Довгі та тендітні. А якого кольору квіточки? Блакитні, правильно. А чи є корінці, де вони ховаються? Так, корінці ховаються під цибулиною, яка знаходиться у землі. Молодці, малята! А зараз давайте трішки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
А як ви думаєте, чи можна зривати квіти? Ні, а чому? А тому, що, дітки, первоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. Зникнуть першоцвіти? Зникне велика кількість комах, котрі захищають ліс від шкідників. Тому потрібно берегти першоцвіти. Їх не можна рвати. А зараз я пропоную пограти у дидактичну гру, якої квітки не стало. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Які квіти зображено на малюнку? Так, підсніжник, крокус і пролісок. Молодці. Запам'ятали їх? А на цьому малюнку якої квітки не стало? Так, правильно, підсніжник заховався. Молодці. А на наступній? Молодці, крокус сховався. Правильно. А на цій картинці якої квітки не стало? Так, проліска. Молодці, дітки. Сьогодні ви старанно попрацювали. Але наше заняття вже підходить до кінця. Я дуже вам вдячна за роботу. На все добре. До побачення.